На центральній площі лише одна рекламна вивіска правомірна, всі інші самовільно встановлені і підлягають демонтажу та заміні. Такі перші результати робочої групи, яка працює при департаменті містобудування та архітектури і виявляє в місті незаконну рекламу. Минулого тижня в Чернівцях вирішили покласти край тій рекламі, яка спотворює історичну частину міста, яка заважає туристам та дратує мешканців. Після перших днів роботи фахівці зробили висновок, що ситуація ще більш складніша, ніж вони сподівалися. Підприємці нехтують законом і вивішують вивіски та облаштовують вітрини без дозволів та погоджень. Не зникла також проблема із самовільним будівництвом в центрі Чернівців. Продовжується боротьба із кондиціонерами на фасадах історичних пам'яток. Якщо на будинку тридцять п'ять, що по вулиці Головній, такий кондиціонер зняли після приписів районної ради, вже з'явилися нові порушники.
Встановила сьогодні без всяких дозволів, з ними працюємо, попереджені і чекаємо на відповідну реакцію. Дуже не хочеться вживати зразу якихось фіскальних заходів, застосування штрафних санкцій, адже ми хочемо переконувати і залучати до співпраці всіх підприємців міста для того, щоб ми виглядали по-європейськи до тих стандартів, які Україна задекларувала, входячи до ЮНЕСКО. Окрему увагу хочу звернути на фактів самовільного будівництва в історичному центрі. На жаль, самовільно проводяться опоряджувальні роботи на фасадах, пам'ятках архітектури, до прикладу, Івана Франка, на Руській, на Головній. Спотворюється стилістика фасадів, наліплюються на фасади якісь випадкові китайські вироби, які взагалі неможливо тут допускати в історичному середовищі.